Всім привіт! І це прогноз на серпень для близнюків. Якщо ви сонячний чи асцендентний близнюк, залишайтесь, це відео для вас. Що цікавого буде в серпні? А саме цікаве, це, звісно, ретроградний Меркурій. Хочу відразу сказати, що ретро Меркурій – це не про повернення колишніх і це не період, коли нічого не можна робити, бо все поламається. Це період, коли ми відкатуємося назад і починаємо про щось думати. Меркурій взагалі планета мислення, це про те, як ми думаємо, як ми говоримо, як ми вчимося, отримуємо інформацію. Тому, коли вона ретроградна, ми хочемо отримати інформацію з минулого, да, там щось знайти, там покопатися. І це ми можемо копатися в якихось документах, щоб щось знайти, так і в телефонній книзі для того, щоб з кимось скомунікувати. Для вас ретро Меркурій буде ем, затрогувати дві теми. В першій половині свого ретрограду до п'ятнадцятого серпня він буде так активно вас намагати, намагатися засунути назад по темі дому, місця проживання, вашої родини. Ну і такі фундаментальні справи – це про побудову свого життя, да, про фундамент, що ви заклали, що з цього будується, да, а що заросло бур'янами, тому що ви на нього забили. Да, і ось ці от теми будуть підніматися для вас в вашій голові, ви почнете про це думати, і у вас є дійсно шанс повернутися до них. Да? Якщо ви планували будувати якось своє життя, якісь речі робити для себе, для того, аби збудувати свої прекрасні замки, да? Ну це метафора, ви ж не, а хоча може і фізично, насправді, може і про фізичний замок. І ви це хотіли зробити, ви робили якісь кроки, і якось на якомусь етапі свого життя ви зупинилися через якісь обставини, зараз у вас є можливість повернутися і почати знову це робити. А також по Меркурію в четвертому домі ви можете повертатися до комунікації з вашою родиною. Наприклад, ви з кимось не спілкуєтеся через відстань, через якісь там образи, будь-що. Зараз ви можете згадати про цих людей, ви можете згадати як з формату ностальгії, що ви хочете, да, там дізнатися, як справи і відновити спілкування. А можете згадати через те, що вам від цих людей щось потрібно. Може виявитись така ситуація, що вам потрібні якісь документи, от прямо зараз важливо, і вони є там у вашої родини. І вам доведеться до них повернутися, да, і в них попросити цю інформацію. Тому може бути відновлення комунікації з членами вашої родини, це батьки, ну всі по роду, і, в принципі, це може програватися і на тих, хто був одружений, наприклад, а зараз в розлученні, це може програватися на колишнього чоловіка чи дружину, що вам також потрібно буде з ними комунікувати і спілкуватися. Також по цьому транзиту ви можете повернутися в місце проживання, де ви вже були, або повернутися до того стану, до тої історії по життю, яка у вас вже була. Наприклад, ви працювали вдома, колись, да, і от зараз ви знову до цього повернетеся, що ви працюєте вдома. Або ви, наприклад, жили у батьків і з'їхали, зараз ви можете повернутися до батьків тимчасово чи на довготривалу перспективу через якісь обставини, через економію або якісь там зміни в вашому житті. Або ви знімали там квартиру а, і повернетеся знову на неї. Да, вона звільниться, ви знову переїдете в ту квартиру, де ви вже жили. Тобто ось такі от моменти можуть у вас відбуватися. А якщо ви, наприклад, зараз плануєте купувати нерухомість, то краще цього не робити, особливо коли ретро Меркурій у вас проходить по четвертому, потім третьому дому. Тобто він затрогує теми нерухомості і документів, і можуть бути питання при покупці, якісь неясності, тому краще цього не робити в, в серпні місяці. А от продавати, продавати нерухомість, продавати авто, продавати якісь старі речі, які у вас давно, але їм ще можна дати друге життя, але не для вас. <laughs> Ви можете спробувати продати і, до речі, може бути доволі успішно, можете навіть на цьому гарно заробити. Тому перебираємо свій гардероб і виставляємо на о ел ікс і продаємо. Друга половина серпня, там уже більш активно буде ретро Меркурій тусуватися в вашому третьому домі гороскопу, і, в принципі, це його рідний дім. Да? Він, в принципі, відповідає за Меркурій. І теми комунікації, навчання, вони будуть дуже актуальні. Ви будете повертатися, ви можете, да? Ви можете не повертатися, як хочете. <laughs> Насправді, як хочете. А, але якщо у вас є моменти якісь, і ви знаєте, що ви це не зробили, а вам це потрібно, там, наприклад, закінчити навчання, повернутися до навчання, або ви якусь тему вже знаєте, в чомусь працюєте, і ви знаєте давно, що вам потрібні додаткові знання. Тобто навіть якщо ви в цьому форматі йдете в нове навчання, але воно вам е, потрібне було вже, або це тема, да, продовження того, в чому, в чому ви знаєтесь, то це робити можна. Якщо це абсолютно нова тема для вас, і вона до вас прийде в голову в період саме таки ретро Меркурія, тобто ви ніколи не хотіли вчитися, вчити астрологію, а тут вам прям бам і захотілось. Почекайте до вересня. Якщо це бажання не зникне, тоді ідіть. Але є вірогідність того, що це бажання може зникнути, тому що воно буде навіяно чимось іншим. А також ви можете повернутися до спілкування зі старими друзями, з братами, сестрами, зустріти випадково сусіда, да, тобто з кимось відновити спілкування або, ну, зробити спроби. А, до вас також можуть проявлятися, але це залежить від конкретної людини і її конкретного прогнозу. Тому, якщо вам цікаво, чи повернеться до вас ваш колишній, згадає про вас, подивіться прогноз на його знаки асцендент і зрозумієте, затрагує Меркурій ці точки, да, ці чи не, чи ні. Чи варто вам взагалі про нього думати, чи не варто. Перепідписання документів буде класно, перездача чогось, да, от, перездача екзамену, тесту якогось, супер, здача чогось нового.
Ну, тут теж момент, якщо ви тільки почали це вивчати, да, і ви не до кінця впевнені, то краще цього не робіть, тому що з першого разу буде важкувато. Може навіть просто тупити систему. От я, наприклад, збираюся в якраз таки в ретро Меркурій здавати теорію. У мене просто немає виходу, я не встигла раніше, а, і я розумію, що, скоріш за все, з першого разу не вийде. І якщо і ви збираєтесь щось подібне робити, то знаєте, що, скоріш за все, з першого разу у вас не вийде, щоб ви не засмучувалися, да, не опускали руки. Краще, коли у нас є ретро Меркурій, краще бути готовими до того, що щось може не виходити з першого разу. А, також ще таких важливих елементів на серпень – це у нас новолуння і повнолуння. Новолуння – це завжди у нас як нова енергія, приток. Да? От ми як не маємо сил, не маємо, а потім бац, прокидаємось, і якась тема, якась дія для нас от прям зараз осяжна. Ми відчуваємо, що ми готові, що ми хочемо, і весь наш центр уваги там крутиться. І ваше новолуння четвертого серпня пройде в третьому домі гороскопу. І якраз таки воно почне цей процес, коли вам захочеться щось перероблювати, перевчатися, переподавати, відновлювати спілкування і комунікацію. Можливо, раніше у вас не було на це сил. Да? От буває таке, що наче нам хочеться, а сил немає. От ви знаєте, що вам потрібно повернутися до навчання, але ну тупо немає на це енергії, тому що є якісь інші справи. І якраз таки серпень прям прекрасний для цього місяць. Спочатку новолуння, да, воно піддасть цієї от енергії, плюс новолуння в Леві, воно дасть цієї незвичайної впевненості, да, от такого от захоплення, ентузіазму, і вона його дасть якраз на сектор навчання і комунікації, і там ще ретро Меркурій, він вас туди повертає і хоче, щоб ви дійсно це зробили. Тому е, всі ці справи можна вирішити доволі для себе вдало і раз і назавжди забути про них. Да? От, ну, в хорошому контексті ви їх залишили в минулому, доробили і пішли собі далі з спокійною душою. І також повнолуння дев'ятнадцятого серпня відбудеться повний місяць. Повнолуння – це завжди кульмінація, да? Це завершення якогось процесу, або ситуації, або емоційно. Ви, наприклад, довго щось роздумували, обдумували, роздумували, хочу я це, не хочу, надо, не надо. І повнолуння дасть вам відповідь. Тобто всі ваші роздуми зберуться в єдину картинку і з неї вичислиться відповідь, так або ні. Так само по ситуаціям. Ви щось робили, да, от конкретно, фізично щось робили для якоїсь цілі, і от повнолуння дасть завершення цієї, цього процесу і покаже, вийде це чи не вийде, да? Тобто отримуєте ви бажаний результат чи не отримаєте. І ваше повнолуння йде по дев'ятому дому гороскопу. Дев'ятий дім – це також дім документів, тому якщо ви подавали щось, да, переподавали, ви вже можете Отримати результат після двадцятого числа, або як мінімум зрозуміти, це взагалі реально чи нереально, якщо це, наприклад, подача на візу, там, на якісь, можливо, це іпотека чи ще щось, да, ось подібне, що стосується там поїздок і ваших кордонів місця проживання. І якраз таки в двадцятих числах ви будете розуміти, це реально взагалі зробити вам, чи вам потрібно якийсь знайти інший шлях. Також це може завершитись процес ваших роздумів на майбутнє, але тут більше, знаєте, може затронути тему ваших амбіцій. Да? Знову ж таки, ви спочатку будете повертатися назад і думати, да, про свої фундаментальні справи, а чи заклав я правильний фундамент, а чи я будую з нього там свій замок, чи не будую, а чи надо мені це взагалі, чи в тому місці, ну ви зрозуміли, да? А, і якраз таки повнолуння вам покаже, воно свого роду висвітлить ваші справжні амбіції, наскільки вам їх вистачає для тих справ, за які ви беретеся, і наскільки вам це взагалі потрібно, да? Свого роду ідеологія. Ви в серпні місяці будете визначатися, ким ви хочете бути, да, на якому місці і де ви хочете жити, де вам потрібно. Да? І от теж можете, до речі, виконати зі свого життя якісь речі, які вам завжди здавались дуже важливими, да? Якісь такі речі, типу як навішані соціальними рамками, да? От може стосуватися навіть теми сім'ї. У вас є якийсь конфлікт, і ви розумієте, що, ну, от, незважаючи на те, що ви родина, але спілкуватися ви не можете з цими людьми, і ви завжди боялися зробити той крок, наприклад, на переривання стосунків, тому що якби в якихось інших рамках це не зовсім правильно. Хтось вам десь сказав, чи вас хтось буде осуджувати, чи типу хтось каже, що це ненормально спілкуватися там зі своїми батьками через якісь обставини. Да? І тут ви зрозумієте ближче до двадцятого числа, що ви вирішуєте, визначаєте своє життя, а не соціум. І вам, в принципі, плювати, хто що думає, і у вас з'явиться ось це таке от різке бажання, впевненість розірвати щось, да, поставити десь крапки або щось почати. Знову ж таки, щось, що виходить за рамки того соціуму, в якому ви знаходитесь. Десь в чому вас можуть не розуміти. Але якщо повнолуння на вас зіграє а, позитивно в цьому форматі, да, і дасть вам впевненості, плюс всі інші аспекти, ви пройдете з високо піднятою головою, да, і для себе якісно вирішите питання минулого, а, то вам вдасться дійсно якимось чином навіть прийняти, прийняти такі рішення, які ви от від себе не очікуєте, але які вам дуже всередині потрібні. Тому а, трошечки доведеться вам начхати на думку оточуючих, якщо ви хочете для себе якихось змін. А, і останнє, це повнолуння може дати вам результати по документам, да, от те, що сказала, подача якихось документів, також може дати результати по візі, оформленню чогось, всі юридичні питання, які у вас, якщо у вас є в житті взагалі юридичні питання, вони зараз можуть а, виникати знову, ви можете їх почати знову вирішувати, по ретро Меркурію і вже ближче до кінця місяця отримувати від них якийсь результат. Тому подумайте, що взагалі з цих тем у вас актуальне, і беріться за роботу. Якщо для вас зараз взагалі це не актуально, да, теж може бути, подивіться прогноз на свій асцендент, якщо ви сонячний, або навпаки. Або навіть якщо там не затрагують теми гороскопу, це нормально. Іноді планети проходять у нас по таким секторам, які зараз у нас не актуальні, і у нас місяць просто, ну, звичайний місяць. Тому е, загальна рекомендація е, просто будьте трошки душнілами, да, тому що ретро Меркурій. І живіть своє життя так, як ви хочете його жити.